Вітаю глядачів каналу DimonProidysvit. Сьогодні у нас буде відео про історію однієї хати. Хати, як не дивно, із села Старі Бабани, яка знаходиться не в селі і навіть не в області Черкаській, а недалеко під Києвом в музеї архітектури та побуту в селі Пирогів. І зараз до нас приєднається наш хороший друг Олександр, який е, краще за мене володіє інформацією та історією про цю хату. Сашко вже знімав про неї відео,
Посилання отут.
але там була зовсім інша історія. Сьогодні історія про цю хату має набагато позитивніші забарвлення. Для тих, хто не дивився мій канал раніше, мушу нагадати, що останнім часом вміст каналу е, найбільше про село, про історію рідного краю, про відлуння минулого, до якого ще можна доторкнутися руками. Ми разом з дружиною в наших відео показували, як ми відреставрували свою традиційну старовинну хату-мазанку, і продовжуємо час від часу ділитися з нашими підписниками тим, що перетворилося наше обійстя, і досліджуємо історію. Сьогодні ми навмисне завітали до хати з нашого села в музеї, аби показати вам те, як вона в дві тисячі двадцять третьому році заново відродилася силами місцевих краєзнавців, працівників, які вирішили відновити, відреставрувати цю хатину знову вчергове, адже після транспортування із села сюди в вісімдесятих роках її заново, можна сказати, збудували як конструктор, відновили піч за зразком оригіналу, відновлювали так само орнаменти. І впродовж багатьох років хата поступово псувалася, руйнувалася і виглядала, ну, вже як списаний експонат. Навіть останні роки слугувала зйомним майданчиком для усіляких фільмів про українську минувшину в якості житла злиденного. Але сьогодні хата засяяла, хата ожила і навіть трохи помолодшала.
Гуляв, гуляв, сивий конь, та й не нагуляв.
Як споймаю, загнуздаю шовковою зброю, як споймаю, загнуздаю шовковою зброю.
А перш ніж ми перейдемо до сюжету, хочу наголосити, що саме це відео я присвячую селу Старі Бабани, усім його мешканцям, усім козакам із нашого села, які зараз воюють на фронті. Завдяки цьому відео я хочу також долучитися до збору коштів для Михайла, нашого друга, який зараз служить і забезпечує зв'язком позиції своїх побратимів, неодноразово долаючи величезні відстані своїми двома ногами, коли міг би це робити на транспорті. Транспорт був знищений, мусимо придбати новий, і цей транспорт потрібен не хлопцям, він потрібен нам з вами, щоб він був у хлопців, аби вони ефективно виконували свої завдання. Тому я сподіваюся щиро на вашу небайдужість і хочу нагадати, що навіть невеличкий донат – це краще, ніж нічого. Надалі вставлятиму відеоповідомлення від Михайла, яке він дозволив використовувати у цьому відео, адже сюжет цього відео про село Старі Бабани, про історію цього села і про людей, які є невід'ємною частиною саме Старих Бабанів. Тому приємного перегляду і е, посилання на баночку в описі або ку ар код. Не лінуймося, підтримуємо зе ес у. Слава нашим козакам!
Ми сьогодні маємо честь відкривати і показати вам нашу новеньку красуню, прекрасну хату зі зі старих Бабанів і показати там чудесний інтер'єр. А більше про це розкажуть люди, які, власне, її виплекали, які її зробили, які її поновили, поновили і дали друге життя сьогодні.
Коли шість років назад я прийшла у музей і побачила на місці хати із старих Бабанів, по суті, руїну. Ви добре пам'ятаєте, як вона стояла завалена, як була розвалена вся стріха, як повалилися всі підвалини, навіть дубові підвалини почали гнити тут. Інтер'єру вже тут не було. Я дала собі тоді слово, що ми обов'язково його піднімемо і зробимо, повернемо до життя. В музей прийшли нові люди і такі ж ентузіасти, які були на початку сімдесятих, вісімдесятих років, які творили цей музей. Я дуже рада, що вони мене почули, прислухалися. І коли я зараз дивлюся на цих юних, прекрасних красунь, на Аліну, на Аню, на Аліну Хода, які робили ці розписи, які не просто віднеслися до цього механічно, а які вклали в це душу. Аліночка, особливо подяка тобі Е, Інна Миколаївна, вам, як людині, яка скерувала це все, за, е, Олександре, до вас, коли приїхала Аліна, так, ви, напевно, відчули це е, бажання зробити це не для галочки, а зробити це правильно, з душею, з науковим підходом і в той же час дуже емоційно і дуже правильно. Честь і хвала всім, тому що до цієї роботи долучився весь музей.
Ми відкриваємо відреставровану хату кінця дев'ятнадцятого століття. І враховуючи реалії сьогодення, мусимо відзначити, що це було дуже непросто. Але все це робилось не просто так, і все це підтверджує ще раз і ще раз отий нерозривний зв'язок про те, ким ми були, ким ми є і ким нам бути. Наші сусіди, на жаль, все руйнують, а ми знаходимо сили і все відбудовуємо, все, все відтворюємо. Під час своєї роботи мені було дуже важливо дізнатися про е, історію цієї хати, тому що е, кожна хата, е, як і людина, вона має свою біографію. І перше, з чого я почала, це, це те, щоб дізнатися, хто тут жив, хто будував цю хату, е, чим займалася родина. І мені здавалося, що якщо я не побуду в старих Бабанах, не походжу цими стежками, не поспілкуюся з цими людьми, нічого справжнього у нас не вийде. На обід приходила до свого дідуся, до своєї бабусі в цю хату, в ці стіни. Тут проходило її дитинство. Олен, ви, я думаю, дуже щаслива, бо ви, ви маєте те, чого немає у багатьох із нас. У вас є можливість повертатися туди, де зароджувався ваш рід, де народилась ваша мама, де народилась ваша бабуся. А ми обіцяємо, що ми будемо берегти цю прекрасну пам'ятку, цей прекрасний зразок народного житла, який побудував ваш прапрадід. Надалі ваші діти, ваші онуки можуть приїздити сюди, торкатися цієї історії, і не просто історії народного будівництва, традицій і так далі, а доторкнутися до історії вашої родини.
Заходиш до хати, я не можу вам передати цих слів і емоцій. Я дуже щаслива, що є такі люди, що відновили нашу хатинку. Я кланяюся низько-низько. Дякую вам щиро, щиро, щиро.
Коли Олена вперше переступила поріг своєї хати, ви бачили її стан, як вона гладила і, і цілувала ці одвірки рідної хати, тому що це рідні двері, це рідні сволоки, все, що було з хати, все це було перевезено. Під час своїх пошуків я познайомилася з Олександром Костенком, який На той час він був на фронті. Я розуміла прекрасно, що людина е, має важливіші справи, ніж ми зараз, можливо, тут. Але у нас тут свій культурний фронт. І я вдячна, Олександр, тобі, що ти, е, ти прекрасно це розумів і ти вболівав за нашу працю, ти вболівав за цю реставрацію. Олександр нам допомагав контактами, допомагав матеріалами, допомагав різною інформацією, яка є тільки в нього, тому що він теж, як і ми, залюблений в історію свого села, він досліджує, він вишуковує. І я думаю, що, мабуть, ви єдиний в селі, хто має е, таку інформацію про, про вулиці, про кутки, е, про, е, про людей, про хто чим займався.
Багато чого ще можна говорити, але скажу, ви зараз всі зайдете сюди, і оцей кожен півник, кожне зернятко, кожен малюнок – це все записи істориків, етнографів. Дуже дякую всім за реставрацію. Я перший раз тут був ще в дві тисячі другому році, була гарна хата, ми сфотографувались тут. Е, ішли роки, я займався історією, цікавився і приїхав сюди десь, мабуть, в сімнадцятому чи в шістнадцятому році. Хата була вже така бідова, так скажем. У фільмі чи в серіалі «І будуть люди» її можна було бачити як бідову таку хату. А зараз це казка. Це казка, яка дійсно відреставрована, дійсно кожен елемент. Це було класно. Дякую вам.
До речі, саме зараз пропоную поставити відео на паузу, подивитися Сашкове відео, неодмінно раджу передивитися. Або зробити це потім, але не забудьте поставити йому лайк. Його відео, відзняте декілька років тому, є однією із причин, чому ми зараз тут і що саме ми для вас хочемо сьогодні відзняти.
І я не можу не згадати Дмитра Крижановського, товариша Олександра, який, до речі, має в селі Старі Бабани майже таку саму хату, але його хата ще старіша, ніж наша. Якщо я не помиляюсь, на сволоці тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Під час нашої експедиції з Інною Миколаївною він е, супроводжував і знайомив з старожилами села, які е, дуже люб'язно нам розповідали про життя своє, про життя своєї мами, своєї бабусі, розповідали про традиції.
Бачите, з кусочків, бо не було з чого. Оце пошита сорочка в п'ятдесят сьомому році.
А це.
Це я замуж виходила в її.
Угу. А нема фотографії, де замуж виходите?
Весільної. Там є, тільки що на ній не, нема там сорочки цієї.
Ага, ви, ви два дні по два дні по-різному, да?
Я в костюмові була, було, в мене було дванадцятого мая весілля, то я була, м, із сітцю був піджачок, мама пошила, і спідницю розовий, і хромові чоботи, і сорочка цього, оце розове.
Розові?
Оце така, оце така була моя сорочка всього, бачите, о, це, що я ходила, що я була на весіллі в ній.
Піджачок розовий. А на голові що у вас було?
А вінок.
Ці два дні наших відряджень були е, неймовірними. І от ми рахували з Інною Миколаївною, за ці два дні у нас було двадцять прекрасних знайомств.
І Дмитро, серед яких були ви, теж до слова, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Насправді було безмежно приємно долучитися до такого насправді великого проекту, адже завдяки Олександру декілька років тому у мене самого прокинулося бажання спробувати себе в якості аматора. Ось, до речі, собачка родом із села Старі Бабани, врятована колись шість років з нами. Тому це також невід'ємна частина села сьогодні приїхала з нами. Тут я хочу попросити у вас пробачення за вітер, який зіпсував звук, і пригадати одну коротеньку історію про Бубу і про Михайла. Коли вона була цуценям, підхопила якийсь сильний вірус і вже майже збиралась на той світ. Тиждень лежала під крапельницями, серйозні операції різні робили, лікували, але все-таки вилікували. І на той час ми з Лесею проживали в селі, в орендованій хатині. У нас не було ані можливості, ані транспорту, щоб забрати її. Саме тоді, до речі, Михайло і привіз собачку до нас, і ми всі тішилися, що вдалося врятувати одне маленьке життя. Зараз, можна сказати, Михайло рятує життя своїх побратимів, але е, ніхто не знає один факт, про який Михайло нікому не розповість. Він бігає величезні відстані з металевою арматурою в кістці ноги.
Любі друзі. Дімон, не можу я тобі показати, що я роблю. Турбуюся за безпеку наших побратимчиків. Добре, пішов далі. Чекайте наступного випуску. Ха-ха.
Не так давно, пару років тому він зламав собі ногу, була серйозна операція, йому її фіксували за допомогою металевих конструкцій, які по цей день він не дістав. Тобто це так для вас, для розуміння, е, наскільки є м, шкідливим отаке його пересування на своїх двох, замість того, щоб їздити на спеціальному транспорті, який ми з вами можемо допомогти придбати. Я не беру зараз до уваги те, що це мала би робити держава, в той час, коли вони пиляють бюджет на зовсім не нагальні потреби, такі як світлофори, е- тротуарні плитки чи паркани навколо своїх установ. Але це окрема історія. Всі ми розуміємо, прекрасно все бачимо. Я не знаю, на що вони всі розраховують, але, на жаль, так, на жаль, мусимо поки що ми закривати також потреби наших з вами друзів і родичів.
Борітеся, поборете. Вам Бог допомагає. І нам не забувайте, також допомагайте. Працюємо. Зе Се У їбаше.
Допоможіть нам з транспортом для зв'язку. Хлопці бігають самі по лісу, не можуть встигнути ні туди, ні сюди. А оці радіостанції потребують обслуговування, заміни акумуляторів і ремонту. Без зв'язку і без очей ми не зможемо одолати цих підарасів.
Поки вони захищають нас з вами, ми маємо дбати про їхній комфорт і про всі інші необхідні речі, які їм потрібні. Тому продовжуємо перегляд і не забуваємо донатити.
О, стоп, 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 все, все, трохи завтикав. Добре, хай допомагають, а то там вже пригрілися. Да. Гаразд, бувайте здорові.
Ми придбали старезну хатину, де збереглося дві печі, згадки на сволоках про те, хто і коли збудував цю хату. Ми відчули певну місію також зберегти той експонат архітектурної спадщини і ділилися своїм досвідом на YouTube-каналі DimonProidysvit. Кому цікаво, можете подивитися. Ми там показували наші невдачі та успіхи. Але насправді ніколи не міг би подумати, що наш невеличкий аматорський досвід знадобився би і вам в такому важливому проєкті. Тому сьогодні самому дуже-дуже цікаво подивитися, що ж вийшло у вас. Дуже вам дякую за це. Приємно, що запросили. Приємно, що Бабани тепер черговий раз привертають до себе увагу. Дякую.
Шановне товариство, я перепрошую, живемо в час війни. Про всяк випадок я маю своїм обов'язком вас попередити, що оголошена повітряна тривога. Я перепрошую, ми живемо в стані воєнного часу, тому я змушена була вам це оголосити.
Я думала, що відкривши хату із села Старі Бабани, це вже буде кінець. Але тепер, маючи цей прекрасний каменотесний виріб, я розумію, що це тільки початок, бо е, треба буде говорити про каменотесний промисел і, і далі це вивчати і показувати нас в музеї.
Щоб ви знали і розуміли, що е, за поребриком, що Москва-ріка, що в Петербурзі Нева, всі є гранітом. Дмитро, я правду розказую, Олександр? Граніт брався із кар'єру в Старих Бабанах. І каменотесний промисел український – це ще одна тема, про яку ми також будемо говорити тут. Я так розумію, це сьогодні подарунок? Це, це чудова годівничка, Дмитро?
Насправді, перше, що, на що ми звернули увагу, коли придбали свою хатину, вона навколо просто поросла старими деревами, але між дерев проглядалася величезна кількість гранітних великих стовпів ось такої висоти, які, можливо, ще на метр закопані в землю. Це все власноруч люди добували, кіньми піднімали, адже село знаходиться на пагорбах, і докладали просто нереальних зусиль, аби цей камінь обробляти, транспортувати, встановлювати. І тому досі зараз ще в селі є повністю гранітні паркани навколо присадибної ділянки. І ми захотіли один із зразків привезти сьогодні в якості подарунку. На жаль, Підйомним виявився лише такий невеличкий шматочок каменю. Це е, у нас точно такий самий зразок є на куту хатини, який все життя там пролежав, уже вріс в землю. І щоразу, коли йде дощ, він на куті хати лежить і збирається туди водичка. Колись якась людина, невідомо скільки років тому, довбала спеціальними металевими інструментами цей камінь. Жовта порода, вона знаходиться вище, вона більш крихка, а синій, е, він використовується і в будівельних роботах, і фундамент із нього роблять, і все-все-все в селі зроблено з граніту. Навіть ганок тут також є зразок. І ось така поїлочка, ми сподіваємось, що це її вірна назва, поїлка, але, можливо, ще пошукаємо, попитаємо бабусь в селі, як насправді ось ця річ називалася, тому нехай тішить око і відокремлює цю хатину поміж усіх інших, де точно такого зразку не буде.
Зразки нам дали е, наші колеги-науковці із Черкась... із Уманського краєзнавчого музею Черкаської області. О, це ми вже перемалювали за зразками, які вони нам дали. Це у нас Аліночка Зірочка, яка розписувала розпис.
Пішли.
І, в принципі, вона відноситься до Поділля. Але вона стоїть на Надніпрянщині, бо вона межова і, ну, що туди були б претензії, що туди були б претензії. <laughs> Да.
Сусідка розказує, що мама з дочкою заховалися в бовдурі. То це в цьому коміні, коли, коли за версією, що вони стали тільки, якщо горище, де вони як залізли, і вміщалося, що можна стояти було вдвох.
Угу. Угу. Угу.
А мама і, і дитина, що не дві баби, а мама і дитина.
Да, там влі...
Грабовського є в бовдурі тихо було, оце бовдур, це не ко,
Клас.
Коміні, це в
О, це я
це бовдур.
коміні.
поповню лексикон свій тепер на одне нове слово.
Це старе, архаїчне. І глечики, які знайшли, не знати, це з Рижовської хати.
Ложимо, ложимо.
Строїли хату, і та й теж піч треба, обов'язково піч.
Ну, вона маленька зовсім є трішки.
Ніколи в неї ніхто ж не користувався. А дід, треба кобицю, треба. Він понаробив тих кобиць там.
Так, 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 так.
То Вова Сашко, Вова
Ну це ж
Тобто
порозбирав.
монто.
ковбичка це і
Ось,
Да,
тут, і там. Оці всі
да, да.
так, так, так.
ніші це ковбичка.
Оце, да, оце ось.
Оце все, да, ніші ці, як.
Угу.
Малюнки автентичні всі повністю. Були експедиції в село СтаріБабани в двадцятих роках, були в дев'яностих роках. Всі всі малюнки є збережені завдяки фондам. І тут відтворені і на вік-, і на віконних рамах, можете бачити, це все автентичні малюнки із села Старі Бабани. А деякі просто з Уманщини, але тут зібрані. Дякую. Ми ще встигнемо, але ви все встигнемо.
Зверніть увагу, до речі, як зберегли орнамент традиційний, притаманний нашому регіону. Квітка, само собою, а ось на челюстях печі. Ось цей отвір називається челюсті. І ось такий характерний вогник підмазаний досі зберігається на челюстях нашої хатини, ще мальований не реставраторами, а ще попередніми мешканцями.
Оце писанки Вікторії, а стіни і це Вікторія і Аліна.
Угу.
І ми поставили підвалини того ж самого століття. У нас були
Запозичили, що тепер штори ті всякі ламбрекени чіпляють.
Ну, у нас була ще й така з завороту, тако йшла і такого.
То так красиво, я думаю, що тепер ті ліжка, вся, як воно там називається.
Торбу я тобі віддав. Бо я ж пилююсь.
Так воно ж із давнини, що тоді це необхідність було, бо і меблі, і
Через боку шопі.
Було це отсюда. Я вам дозволяю, вас Аліна, Аліна замучила, тепер вам дозволяю мучити.
Там вже доїдають закуску, от я хотів би, щоб ти зняв.
Сашко, до речі, я також хочу, аби ми засняли яскраве, соковите і апетитне відео про приготування закуски. Враховуючи багато коментарів у попередньому відео, де ти її приніс до нас на дегустацію, всіх це зацікавило.
А це традиційна закуска, яка готується от тільки ну, в найближчих трьох селах: Молодецьке, Старі Бабани і Пугачівка. Більше, мабуть, ніде по Україні і ніде ви такого не знайдете.
Тому я вважаю, що нам варто продовжити цю тему. Тим, хто додивився до цього моменту, я хочу дуже-дуже подякувати. Можете залишити плюсик в коментарях, аби я розумів, який відсоток глядачів здатен додивитися мої відео до кінця. Якщо ви хочете окреме відео про приготування закуски, поставте два плюсика в коментарях, або просто напишіть будь-що, що також посприяє розвитку каналу і додасть бажання якомога швидше створювати для вас цікаві відео. З вами був DimonProidysvit. Всім бажаю міцного здоров'я, щастячка, миру і злагоди. Слава Україні!